Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Українська делегація з Єрмаком прибула до США. Це було десь вже 2 дні тому. Це було, здається, ще 12 листопада. І так, але ця делегація очолювана першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки України Юлією Свириденко. Смішно написано. Делегація прибула 12 листопада до Сполучених Штатів, повідомив у телеграмі заступник голови Офісу президента Андрій Єрмак, який також входить до цієї делегації. І він тут пише: матимемо зустрічі у Білому домі, Конгресі, аналітичних центрах, з представниками громадських організацій, формула миру президента, зміцнення оборони України, всебічне поглиблення співпраці і ще багато важливих тем. Дякую нашим партнерам за підтримку України. Разом сила, тільки вперед, написав Єрмак, не навівши інших подробиць. І ходить чутка така, що через Єрмака передали Зеленському, щоб не чіпав Залужного. Давайте спочатку подивимося питання, те, що Єрмак поїхав, чи буде користь з цієї поїздки для України. Ця карта вже говорить ля-ля. Знаєте, це більше... Фух. Ну, те, що я й думала, дивіться. Співпраця на нуль. Тобто, ви знаєте, несерйозно тут виглядає ця співпраця. І ризик якийсь. Не подобається мені. Не подобається. Енергетика така дуже неприємна йде. Для України, вибачте, жебрати будуть більше для себе, ніж для України. Хоча тут іде і про гроші багато. Але гроші будуть зменшуватися, тому що, ну ви розумієте, я відверто вам скажу, я розчарована. І так, чи дійсно Єрмакові, вірніше Зеленському, через Єрмака порадили або, як то кажуть, пригрозили УЛЬТИМАТУМ поклали, щоб не чіпали Залужного. Зараз ми подивимося. О, да. О, да, тут дуже пригрозили. Щоб ви розуміли, попросили дати йому спокій і робити свою справу, не заважати. Відійти від нього. Ось ця карта каже, навіть не дивитися в його сторону. Ну, тут культурненько, звичайно. Карти кажуть, що там були такі конкретні натяки. По дияволу тут дуже такі натяки були. Дійсно так. Угу. Чи послухає Зеленський? Не буде трогати. Ну, у нього він біситься. От біситься, йому важко буде. Да, думаю, що так. Думаю, що так. Але буде, знаєте, залякування все рівно будуть, але не буде чіпати. Оце мені подобається. Оце Байден. Це наш президент. Ось так, мої дорогенькі. Тобто він його трогати не буде. Ось ця карта показує. Але це його буде, йому дуже багато, знаєте, його це буде це робить його безнемічним. Дуже йому складно, але все рівно буде, знаєте, такі і псо пускати, всякі різні. Але головне, що чіпати не буде. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!